У Херсонському драмтеатрі працюють двісті шістнадцять людей. Більше половини вакциновані. Як перевіряти наявність щеплень у глядачів, адміністрація ще думає. Директор театру вакцинувався.
Змушений оголосити всім, що я з понеділка деяких категорій людей, які обслуговують глядача, не буду допускати на роботу, поки вони не зроблять щеплення або не принесуть мені кожного через три дні будуть приносити тест на те, що вони, в них відсутнє захворювання. Ми намагаємось убезпечувати, прибирати театр, дезінфікувати все. У нас скрізь стоять дезінфектори для рук. Ми, у нас персонал, який зустрічає глядача, він, звісно, в масках.
Я отримав дві вакцини в вересні місяці на початку та в середині місяця, як це могло бути потрібним за графіком. Наша робота – це колективна робота, і маємо захищати не тільки себе, але й своїх колег, з якими працюєш, і глядача.
Дезінфектори, маски, не більше однієї людини на десять квадратних метрів у спортзалі. Невакцинований персонал не буде допущений до роботи. Так планує працювати у межах жовтої зони одна з мереж спортивних клубів.
Зараз наші співробітники активно проходять вакцинацію, і ми маємо надію, що першу дозу вже до кінця місяця зроблять всі наші співробітники. Першу зону отримало десь близько десяти відсотків. Ось на цій неділі маємо надію, що вже десь половина персоналу отримає, і на наступній неділі останні будуть.
На даний час я не вакцинований, не було такої у нас а, потреби. Це було за побажаннями, так. Зараз а, наразі це ставиться до нас як а, така рекомендація, то ми будемо спілкуватися з лікарями і робити висновки, як це зробити максимально правильно.
На сьогодні рівень захворюваності на Херсонщині сто вісімдесят один випадок на сто тисяч населення. При трьохсот двадцяти хворих на сто тисяч населення перехід до червоної зони, пояснив головний санітарний лікар області Юрій Ромаскевич. У більшості громад цей показник досягає помаранчевої зони карантинних обмежень. На зараз дві тисячі двісті жителів області інфіковані ковід дев'ятнадцять.
Серед них вакцинованих на сьогоднішній день, через тих, хто знаходиться зараз в хворобі, через них серед них вакцинованих сім. Всі інші – це не вакциновані. З тих сімі вакцинованих, які лікуються, лише дві людини, які мають повне щеплення, тобто дві вакцини, п'ять – це однократно вакциновані. Жоден з них не потребує кисневої терапії, жоден з них не знаходиться у важкому стані.
У закладах охорони здоров'я перебуває чотириста вісім осіб. Це становить тридцять сім відсотків зайнятих ліжкомісць. З них шістдесят три особи мають підозру на ковід дев'ятнадцять. двісті п'ятдесят три хворих централізовано отримують кисень.
З двадцять третього вересня навчальний процес готові продовжити шістдесят відсотків профтехучилищ, п'ятдесят відсотків спецзакладів навчання. Жоден виш на Херсонщині працювати не буде, сказала Олена Міхеєва.
Із чотирьохсот сімдесяти п'яти дошкільних навчальних закладів продовжують свою роботу сто п'ятдесят дев'ять, це тридцять три з половиною відсотки. По закладам загальної середньої освіти, включаючи філії, які, е, також, е, у підпорядкуванні закладів опорних, то це чотириста двадцять п'ять закладів, із них, е, вакциновано вісімдесят відсотків, охоплено, е, вакцинацією двісті двадцять сім.
Від завтра обов'язкове носіння масок у транспорті та магазинах. Працюватимуть ковід-патрулі, сказав Микола Якименко. Оксана Хлєбус, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.